Я не могла зрозуміти, як це мені можна було подарувати хустинку. Чоловікам потрібно технічне завдання, повірте. 2-3 рази він буде вам сам купувати квіти. А я не хочу тільки на 8 березня. Мені треба і так. У них не було в сім'ї такої культури, щоб дарувати подарунки. Природа чоловіка йти досягати. Одним дарують подарунки, квіти, подорожі, а тобі нічого. Чому? В чому причина? Що зі мною не так, перше питання? Чому я недостойна? Чи, можливо, з ним щось не так? А може, я не того чоловіка вибрала? Може, я була не досить уважна? Можливо, треба розлучитися, пошукати когось іншого? І я, Олена Мілько, сімейний психолог, аромапсихолог. І сьогодні ми з вами поговоримо про те, як народжується енергія жінки, якій хочеться дарувати подарунки. Якщо ви хочете знайти причину, змінити себе, стати тою жінкою, якій хочеться дарувати подарунки, тож додивіться це відео до кінця. Я поділюсь трьома психологічними тригерами, які змінюють все. Знаючи їх, ти точно почнеш отримувати подарунки.
А в тебе була така якась своя історія, коли чоловік почав щось дарувати там або не дарував раніше?
Да.
А що таке було? Ти мені розкажи.
Ну, квіти, наприклад, не дарував квіти. Ну, тільки там 8 березня, да. Я не хочу тільки на 8 березня. Мені треба і так.
Що потім сталося?
Що сталося? Ну, по-перше, я поговорила. Спочатку мені було важко говорити про свої бажання. Як це? Він має догадатися. Що це за дурак, що він не догадується? Я взагалі не могла поняти, що це таке. Потім, ну, я узнала, що він не догадується, як оказалось. От, що треба сказати про це. От, я почала говорити. Ну, десь він спочатку жалів гроші. У них не було в сім'ї такої культури, щоб дарувати подарунки, в принципі, навіть на день народження. Бо на день народження це вже було багато, це для нього такий був прогрес просто. От. А для мене як це? Це ж нормально. Я не зрозуміла, в чому справа взагалі. Ну, я ж говорила.
А як зараз?
Ні, ну зараз інакше. Так, як я хочу. <laughs> Да.
Дарує без
Зараз так, як я хочу вже. Ну, мабуть, я пішла навчатися в школу психології, я з собою почала розбиратися. І вже тоді, коли я пішла в школу психології, в мене, по-перше, дуже багато змін відбулося в моєму житті. Я тоді роботу почала змінювати, і моя поведінка почала змінюватися, абсолютно мій стан. І просто чоловік це бачив, він не хотів спочатку розвиватися, він не розумів, для чого це, що це таке, ще гроші за це платить. От, а коли побачив результати в мені, тоді він вже зрозумів, що це працює. Також почав більше цікавитися речами по психології різними. От, і прислухатися до того, що я говорю. І ми потім разом пішли ще на навчання по стосунках. Оце, мабуть, найбільше все-таки. Мови любові. О, мови любові ми вивчили про подарунки, я згадала. Мови любові, так. Да. От, і коли ми приділили, в кого, не, там же ж мови любові у нас в усіх вони є, вони для всіх, для кожного з нас кожна важлива. Але в когось це буде на першому рівні, там, ну, у чоловіків зазвичай це фізичний дотик, да, це на першому рівні. Не 100%, але дуже часто.
акти служіння ще часто.
Да, акти служіння, ну це в мене, наприклад, от, Акти служіння, якісний час, для мене це важливо. Але подарунки в мене недалеко пішли все одно, не на самий низ. От, тому да. Отже, давайте розбиратися, чому ж одним дарують, іншим не дарують. Перша причина в тому, що ми дуже сильно догоджаємо всім. Просто розчиняємося в нашому партнері, робимо все для його блага та добра і забуваємо про себе. Потім ми навіть часто не знаємо своїх бажань, не знаємо, чого ми хочемо конкретно. Наприклад, хочу щастя, хочу реалізації, любові, подарунків, а яких ніхто не знає. І сама ти часто цього не знаєш. Чоловікові потрібна конкретика, просто технічне завдання. Не всі чоловіки романтики, чоловік має розуміти, чого ти хочеш. А якщо ти сама цього не знаєш, як він це може здогадатися? Або ж, можливо, ти надивилася інстаграму, і там ти бачиш, як якимось відомим блогерам дарують недорогоцінні подарунки, але зараз в вашій сім'ї не той етап в житті, і прям таких дороговартісних подарунків подарувати чоловік не може, а ти з нього потребуєш. Злобно, настирно, давай. Значить, ти мене не любиш, ставиш ультиматум. Таке також трапляється на консультаціях.
Така думка, чи не стали меркантильними жінки. Всі хочуть подарунки, подарунки, що ти мені даш?
Угу, да, є така думка. Навіть в мене були в терапії була пара, і чоловік весь час, він на спільній сесії такий стриманий більше. От що цікаво. А окремо, я ж з ними окремо потім працюю, та, меркантильна вона така, все, значить, подарунки їй треба. Я говорю, ну окей, ну дивись, ти, значить, безплатно з нею спиш, вона тобі готова, вони ще й не розписані були, просто жили. Жениться він ще думав, чи треба, чи ні. Ну, послуги повністю як жінки в усьому опції всі, і готує тобі, і ходить, і ти кажеш, не ходить кудись там, вона не ходить, от, а подарунок подарувати тобі, значить, жалко. Ну ти ж любиш подарунки? Ну да. Тобі приємно, що дарували? Ну приємно, окей, кажу, а іншим тоді ж теж треба дарувати, якщо ти хочеш це отримувати. Тому в нього була така, і багато я так завжди зустрічаю, особливо коли в стосунках не окей, то жінки меркантильні. А питання в чому? Питання в тому, що коли жінка хоче, жінка ж цими подарунками насправді розширяє чоловіка. Завдяки нашим бажанням чоловік починає більше мотивувати досягати чогось нового. Так само і діти, до речі, вони дуже класно розширяють чоловіка в плані фінансовому, в плані відповідальності. Це ж навіть також про відповідальність, тому що природа чоловіка – служити жінці, любити жінку свою. В принципі, я за служіння в обі сторони, 50 на 50, щоб було. Але все-таки дуже важливо, щоб ці 50 на 50 зберігалися. І коли нема цього служіння, немає такого подвигу маленького для своєї дружини, то немає сенсу в цих стосунках. Природа чоловіка йти досягати. Як раніше було, пішов, забив мамонта, прийшов з добичею. В принципі, це те саме з подарунками насправді. Тут же не просто подарунок сам факт. Ну, може, для декого і важливий подарунок сам, він також грає свою роль. Але як для мене, скажу чесно, мені важливіше дії, які він зробив, наскільки він потрудився, щоб цей подарунок мені зробити. Для мене це найбільш важливо. А ти собі сама давно дарувала подарунки? Як часто ти собі дозволяєш зробити хоч маленьку дрібничку приємності? Ми часто Хочемо отримувати подарунки, причому самі собі їх не даємо. І вважаємо, що хтось нам зобов'язаний їх зробити. Напишіть, до речі, який подарунок останній раз ви отримували, чи самі собі дарували, буде цікаво. Дуже часто в зв'язку з такими переживаннями внутрішніми ми себе вважаємо недостатньо красивою, недостатньо уважною, недостатньо люблячою або взагалі недостойною. Та такі подарунки дорогі, це не для мене. А як це можна на такий подарунок потратити кошти? І тут медаля з двох сторон. З одного боку, ми самі себе часто не поважаємо, знецінюємо. Відповідно, хто ж нас буде цінити і дарувати нам? Ніхто. А з іншого боку, ми навіть боїмося своїй думці дозволити, що чоловік нам подарує якийсь дороговартісний подарунок, тому що це впливає на наш сімейний бюджет. І ми самі цього знову ж таки не дозволяємо, даємо такі виклики чоловіку, що це не потрібно, бо це пошкодить наш бюджет, він цього не дарує. Або ж ще один сценарій, коли ми не вдоволені тим, що нам подарували, своєю реакцією ми відштовхуємо дуже надовго. І чоловік просто не хоче нам дарувати подарунок, тому що це не має сенсу. Все одно буде незадоволена, щоб не старався, щоб не робив, все не так. То можна і не старатись, нічого не робити, і так комфортно і зрозуміло. І в мене є така власна історія з мого особистого життя, коли в нас була річниця перша з чоловіком, це була ситцева річниця, і було прийнято по таким традиціям нашої культури дарувати щось ситцеве, якусь річ, чи одяг, чи хустинку. І от чоловік мені подарував хустинку в сердечках. От моя реакція була <laughs> неординарна. Я була просто в паузі, я не могла зрозуміти, як це мені можна було подарувати хустинку. Для мене це був не подарунок, але з його боку він старався, він пошукав в інтернеті, почитав, що дарувати, бо не знав, що подарувати. Ходив її шукав, щоб купити, купив, дарує, а я невдоволена. Ну, ви розумієте, що все-таки важливо дякувати, захоплюватися тим, що для вас чоловік зробив. Да, можливо, це не зовсім той подарунок, який ви хотіли, можливо, не той колір, чи не той відтінок, чи не та модель, але все ж таки важливо дякувати, тому що це дає енергію і бажання на майбутнє також вам дарувати подарунки. Тому що для чоловіка дуже важливе визнання. В принципі, як для кожної людини, але для чоловіків особливо визнання важливе від його дружини. І коли ми реагуємо з негативом, коли ми кажемо, не сподобалося, то в чоловіка відбираємо бажання дарувати нам подарунки на майбутнє. І потім не можемо зрозуміти, чому ж нам чоловік не дарує подарунків. А справа в нас самих. Або ж ми, наприклад, знаємо, що буде свято, і вже ми собі надумуємо, ага, комусь там дарують подарунки, квіти мені не дарують. Тобто наш стан уже в мінусі. Ми вже починаємо десь там підсвідомо прогнозувати собі цю ситуацію, яка відбудеться, і вона потім реалізується в нашому житті. Наш стан в мінусі. Відповідно, в мінусовому стані енергії ніхто подарунки не дарує, тому що дарують подарунки саме ті жінки, яка енергетично наповнена, яка знає собі ціну не з позиції гордині, що я краще всіх і вище всіх, ні, а з позиції і прийняття людей, які поряд з нею. Ти окей, я окей, без пригнічення себе і критики.
Знецінення, дозволяти собі. Тому що ми часто внутрішньо боїмося навіть, що чоловік потратить якусь велику суму грошей на подарунки, і ми не дозволяємо йому на енергетичному рівні це зробити. І це також є, тому що ми всі піклуємось про наш бюджет. Але все ж таки, якщо ми хочемо отримувати подарунки, потрібно зрозуміти, що на подарунки потрібні кошти. Вони можуть бути, можливо, не якимись там суперглобальними. Тут потрібно думати, наскільки зараз по вашому бюджету це буде нормально, без мінусу, тому що я не за те, щоб дарувати подарунки, йти в кредити для цього. Це вже просто безглуздя, як на мене. Це про дитячу позицію. Просто хочу іграшку, не знаю яку, то що там. От, і не знаю для чого. Насправді нам же важливо дуже часто не сам той подарунок, а щоб для мене мій чоловік подарував, зробив, потрудився, пошукав. Ось це ж важливо. Ну, якщо ви трішечки на вищому рівні, чим просто подарувати подарунок і показати подружці, подивись, в мене ось є, там, не знаю, чи новий телефон, чи якась прикраса, чи ще щось. Тому на це також важливо зважати. Для того, щоб тобі дарували подарунки, важливо, по-перше, мати наповнений стан. Красивий стан, зараз дуже популярно називати його. Коли ми не очікуємо ні від кого, коли ми не вважаємо, що нас хтось має зробити щасливими, радісними, подарувати нам ті ж квіти чи подарувати нам подарунок, коли ми самодостатні. Як це? Це тоді, коли ми, по-перше, як я сказала, в позиції «ти окей, я окей», ми розуміємо свою цінність, ми розуміємо свої сильні сторони, ми поважаємо себе, поважаємо того, хто поряд з нами. Ми можемо без претензій сказати спокійно, попросити, проговорити те, що ми хочемо, без злої енергії, з енергії любові, розуміння, навіть самим для себе відповісти на питання, чого хочу я, які я хочу подарунки. Чоловікам потрібне технічне завдання, мають бути пункти, як буде день народження, сплануйте його. І дайте чоловіку на ознайомлення. Дайте йому на ознайомлення ваші мрії, до чого ви мрієте, прагнете в ваших стосунках, наприклад. Напишіть список, такий віш-ліст подарунків, які б ви хотіли отримувати. І хай він буде на холодильнику або в нього в блокноті. І він буде вибирати, коли захоче вас порадувати, зробити якийсь сюрприз з цього списку, саме те, чого хочете ви. Говоріть про свої бажання. Дуже часто ми замовчуємо свої бажання і думаємо, що він здогадається. Не здогадається, це не працює, він не телепат. Йому потрібно говорити, а ще й не один раз. Тому що ми всі щось забуваємо, особливо коли чоловіка не було такої культури в сім'ї дарувати подарунки. Йому це незвично, незрозуміло, це нова навичка, яку потрібно напрацювати. Відповідно, дати час йому напрацювати, трішечки проявити терпіння, визначити мову любові, його і свою, це також важливо. І через мову любові доносити ту інформацію, яка для вас важлива, навіть в плані подарунків. Для того, щоб визначити свою мову любові, можна просто або бути дуже, дуже уважним, прочитати книгу Гері Чемпіона «П'ять мов любові», або подивитися в мене міні-курс є по мовам любові, коротенький, там по 5 хвилин буквально. Дуже практичний, там теорії геть буквально одна краплинка, більше практичних дій, по яким можна зрозуміти, яка у вас мова любові. І згідно з вашою мовою любові, згідно з мовою любові вашого чоловіка, і говорити через цю мову любові, через призму цього розуміння, тому що буде інформація одна і та ж, але подача буде зовсім різна. Наступним кроком дуже важливо зняти ось ці очікування, що нам постійно хтось щось повинен.
Нам ніхто нічого не повинен. Коли ми ось це в собі пропрацьовуємо, скажімо, зараз всі пропрацьовують, все трансформуємо, тоді ми починаємо розуміти, що нам просто дарують, бо нам хочеться подарувати. І ми дійсно, коли в нас немає всіх таких очікувань нав'язливих всередині нас від себе, що я повинна, від нього, що він повинен, або ще хтось, тоді і ми змінюємось. І ми змінюємось ніби непомітно, але наш стан змінюється. Ми перестаємо очікувати або ще гірше требувати від свого чоловіка, що він подарував. Бо на такі енергії не хочеться дарувати подарунки. Тому що нас привчили, що нам хтось щось повинен, або ми повинні, але ніхто не повинен. Просто потрібно бути такою, щоб нам хотілося дарувати. І ось працюючи над цими речами, ми змінюємось, ми стаємо зовсім іншої енергії. Ми перестаємо очікувати, ми розуміємо свою цінність, що навіть якщо у нас немає подарунку сьогодні, він буде завтра. Це також окей, це не кінець світу, що всі в інстаграмі показали подарунок, а я ні. Тому тут такі малесенькі кроки, які дуже ключові, і вони дійсно приведуть до зміни стану. І ви станете тою жінкою, якій захочеться дарувати подарунки. Хочете квітів? Ну, то підіть самі собі подаруйте квіти. Хочете якусь прикрасу, купіть самі собі ту прикрасу. Повірте, коли чоловік побачить, що ви прийшли з квітами, або навіть ви скажете, що подарували самі собі квіти, його це зачепить. Він подумає: ой-ой-ой, а що ж це таке? Що це моя жінка з квітами прийшла, сама собі купує? І не треба нічого говорити. Просто скажіть, що я сама собі купила, бо я така прекрасна, що я заслуговую на квіти. Повірте, 2-3 рази він буде вам сам купувати квіти. 100%. Тому що чоловіків це зачіпає по їхній самоцінності. Як же здобути цей стан? Ці всі кроки, які я перечислила вище, вони важливі, але ми маємо піклуватися ще про свій стан за допомогою жіночих практик. Жіночі практики ми будемо робити якраз на практикумі «Сила жінки». В описі під відео можна буде отримати посилання і доступ до запису на практикум. Тому що коли ми робимо жіночі практики, ми прокачуємо жіночу енергію. І це навичка, яка необхідна нам кожного дня. Це ті практики, такі як гігієна тіла, такі ж є і практики на кожен день для жінок. І варто на це закладати час, тому що без цих практик ми закриваємось, ми стаємо такими більш чоловічої енергії, мускулинними жінками, і, відповідно, чоловік чоловіку не дуже хоче дарувати квіти. Тож важливо не забувати про те, що ми жінки, наша природа жіноча. А коли ми стаємо на шлях чоловічої енергії, то ми тоді проявляємо себе зовсім по-інакшому. Дарувати квіти нам не хочеться. Ми стаємо напруженими, подеколи в депресивному стані. Дарувати подарунки такій жінці не дуже хочеться, тому що вона всім невдоволена, їй все не так, вона сама собі не рада. Тож починаємо працювати зі своїм станом. Практики релаксації, жіночі практики дуже класно допоможуть в Цьому. Дарувати подарунки, як на мене, класно з енергії того, що я хочу подарувати, бо в мене такий стан наповнений, я просто в ізобілії, і мені хочеться поділитися, а не з того, що треба. Я дарувалась з того, що треба стану. Бо я так звикла, у нас, в принципі, така культура була в сім'ї, і багато разів я дарувала з того, що треба, але тоді ти втрачаєш дуже багато. Треба дарувати з наповненого стану, не в мінус собі. Оце 100%. Бо тоді і матеріально йде все в іншу сторону, і емоційно ти себе не дуже відчуваєш, не сильно потім радуєшся, тому що якщо ти там вклав всі гроші в подарунок комусь, а потім в тебе не залишаються гроші, ти не дуже будеш радісний, як би це не звучало банально. От, тому тут така історія. Я би радила дарувати з ізобілія, але й не жадничать. Якщо навіть нема можливості, то можна приділити увагу чимось скромним. Головне жест. Тому тут в залежності від ситуації, бо тут є такі різні перекоси. Можна віддавати всю себе, залишатися без остатка, а можна навпаки жадничати. І, наприклад, це можна привести приклад з благодійністю. Часто люди кажуть, та як це робити добрі справи? У мене маленька зарплата зараз, як я буду багато заробляти, тоді я вже буду робити добрі справи. Але насправді цього ніколи не настане. Треба починати вже сьогодні з тої суми, яку ви можете вже сьогодні. Хай це буде 1 гривня, 2, 3, 5, я не знаю, хліб комусь купити, хто потребує цього. І це вже буде багато, це буде набагато більше, ніж коли мільйонер пожертвує там декілька тисяч, тому що для нього це просто непомітна сума. І це не наскільки відчутно буде. А коли ми робимо з енергії того, щоб дійсно зробити добру справу, поділитися, навіть з того моменту, коли у нас не дуже багато є, але ми готові робити щось добре в цьому світі, то це дуже класно впливає і на наше життя. Отже, не чекайте подарунки від когось, робіть подарунки собі, самі вже сьогодні. Проявіть любов до себе, пропіклуйтесь про себе, адже ви найголовна людина в вашому житті, тому що від вашого стану будується ваша родина, рівень ваших стосунків і навіть подарунків. Підписуйтеся на мій канал. До речі, вже про самооцінку, самоцінність є в нас відео на YouTube-каналі, можна переглянути. Вона дуже тісно пов'язана з турботою та любов'ю до себе. Це така внутрішня опора, одна із внутрішніх опор кожної людини. Пишіть свої думки в коментарях, буду рада їх почитати і відповім на кожну з них. Слідкуйте за новими випусками і дуже дякую, що ви були зі мною.